Тема у нас серйозна. Це робота з родом і з предками, тому що в неділю вже розпочинається період Пітру Пакша. І це такий дуже магічний, класний період, період між затемненнями сонця і місяця, коли робота з предками, вона тільки раз в році, коли межа от оця дуже така тонка, і предки дуже близько, і кожна молитва, вона в 1000 разів потужніша. І дуже сприятливий час попрацювати з темою роду, молитви, практики різні, щоб допомогти нашим предкам, душам предків заспокоїтися, прийняти в рід неприйнятих, відкинутих, позбавлених уваги, ненароджених дітей, помолитись за жінок і за чоловіків роду, і тим самим зміцнити ту енергію родової сили і в кінці отримати благословення. І доповнення: працювати з темою роду і предків завжди добре. Нема такого, що от один раз попрацював і все, о, можна галочку поставити. Ні. Дивіться, я вже багато років в кожного року проходила Пітру Пакшу, тепер проводжу і одночасно теж молюся за предків, але це вже років 5. Працюю я, працює моя мама. І це треба працювати. Нема такого, що от раз і все. І вже твій рід почистився, і вже все, всі задоволені, і ти відразу став багатий, щасливий, і всі здорові. Грубо я так кажу. Тому не зупиняйтеся. Якщо ви вже в мене були, приходьте ще. В єдиному полі, де ми разом працюємо, воно ще потужніше. Забула сказати, що є оплата частинами. Першу частину можна заплатити зараз, а другу частину там уже домовимося. І якщо у вас є якісь додаткові питання чи щось вам не зрозуміло, я залишаю тут віконечко, напишіть ваше запитання, буду відповідати. Всіх цілую, люблю. Па!